Добрий день! Наша сьогоднішня тема – організм людини, органи та їх функції. Організм людини – це цілісна біологічна система, що складається із взаємозалежних і взаємопов'язаних компонентів – клітин, тканин, органів, систем органів. Тіло людини побудоване з клітин, що є найменшою елементарною частинкою живого. Так, в тілі дорослої людини нараховується приблизно тридцять мільйонів клітин. Клітина – це основна будівельна одиниця організму людини. У клітині організму людини, як і в клітинах рослин, тварин і грибів, можна виділити три основних компоненти – клітинну мембрану, цитоплазму та ядро. Клітинна мембрана – це зовнішня оболонка живої клітини, яка відокремлює цитоплазму і навколишнє середовище. Ядро зберігає і передає спадкову інформацію. Цитоплазма – це внутрішній вміст клітини. Усі клітини відрізняються за своїми функціями та будовою, адже кожна з них відповідає за перебіг важливих процесів в організмі. Клітини утворюють тканини. Це сукупність клітин і позаклітинних структур, які мають спільне походження і виконують однакові функції. Розрізняють чотири основні типи тканин людського організму – епітеліальну, м'язову, нервову та тканини внутрішнього середовища. Епітеліальна тканина вистилає внутрішні органи і утворює більшість залоз організму. Так, наша шкіра – це приклад тканини цього типу. Її основні функції – захист організму. Головна особливість епітеліальних тканин – це регенерація, здатність до відновлення. Так, коли ми їмо дуже гарячу їжу, то епітелій ротової порожнини гине, а вже за десять-дванадцять годин відновлюється. М'язова тканина – основна тканина скелетних м'язів та багатьох внутрішніх органів. З цією тканиною пов'язана функція руху. Тканини внутрішнього середовища забезпечують опору наших органів та виконують багато інших функцій. Це кісткова, хрящова, жирова тканини, а також кров і лімфа. Нервова тканина складається з нервових клітин, нейронів, нервових волокон та клітин, які оточують нейрони. Ця тканина утворює нервову систему людини і забезпечує взаємозв'язок нашого організму з навколишнім середовищем.
Тканини утворюють органи, що забезпечують процеси життєдіяльності організму. Орган – це частина тіла, яка займає певне місце в організмі, має певну форму, будову і виконує одну або декілька функцій. Так, наприклад, шлунок здійснює перетравлення їжі та всмоктування поживних речовин. Легені забезпечують організм киснем і виводять через дихальні шляхи вуглекислий газ. Шкіра захищає організм від впливу навколишнього середовища та хвороботворних мікроорганізмів. Печінка бере участь у перетравленні жирів та фільтрації крові, а нирки виводять сечею велику кількість продуктів життєдіяльності організму. Частина органів розміщена в порожнинах тіла, тому їх називають внутрішніми. До них відносять серце, легені, печінку, селезінку, шлунок, кишечник, нирки та багато інших органів. Органи, що виконують спільні функції, об'єднують у системи органів: опорно-рухову, травну, кровоносну, дихальну, нервову, ендокринну, сечостатеву та сенсорну. Система органів – це об'єднання кількох органів, які беруть участь у виконанні будь-якого складного процесу життєдіяльності. Так, травну систему утворюють ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок та кишечник. А нервова система утворена з головного мозку, спинного мозку та нервів. Узгоджену діяльність органів і їх систем забезпечують регуляторні системи організму. Найважливішою з них є нервова система. Вона здійснює взаємозв'язок органів та організму з навколишнім середовищем, впливає на всі органи і узгоджує їх діяльність відповідно до потреб організму. Роботою всіх органів та організму в цілому керує мозок. Ви пишете, читаєте, розв'язуєте задачі, і вам здається, що все це відбувається мимовільно. Насправді це не так. Вашими думками, рухами, почуттями керує мозок, один з найважливіших органів тіла. Це головний командний пункт організму. Тож наш організм – це єдине ціле. Всі органи та їх функції взаємопов'язані. Тому від правильного функціонування всіх органів залежить нормальна життєдіяльність усього організму і здоров'я людини. Дякую за увагу! До зустрічі!